Сьогодні на відеогляді у нас зарядна станція від бренду NIKOTA META-2000 LFP. Кіловатна станція. Це нова станція, яка з'явилась в Україні з 2023 року. Тому про неї ще, в принципі, мало досить інформації, не всі про неї знають, але є вже деякі відеоогляди на YouTube, які не зовсім відповідають дійсності, тобто те, що про неї розказують, не є дійсно так. Тому ціль цього відео трішки розповісти про цю станцію, її переваги в порівнянні з іншими брендами, ну і що відповідно користувач отримує, купивши цю зарядну станцію. Тобто перше, що освітлюється, скажімо так, із недоліків цієї станції, це те, що вона шумна. Так, кулери тут стоять потужні, тому що стоїть потужний інвертор. Ну і відповідно його потрібно охолоджувати. Це, в принципі, є нормально. От, але завдяки цьому потужному інвертору ця станція може заживити, ну, практично все, що є в квартирі, там, на дачі, або десь, якщо людина виїжджає на пікнік на природу, взявши з собою якісь там прилади, то за допомогою цієї станції підключити можна все. Тобто до 2 кВт вона витягує з легкістю. От, зараз ми подивимось, у нас є чайник потужністю, от написано 2,4 кВт. Під'єднуємо його до цієї станції. Ось ви бачите, пішов приріст потужності. Станція у нас зараз заряджена на 88%. От вона прорахувала кількість часу, скільки залишилось попрацювати при цій потужності. 24 уточнення, 24 хвилини. Ну, це не означає, що 24 хвилини цей чайник буде маслати, поки не висадить цю зарядну станцію в нуль. На те, щоб чайник розігрівся, там достатньо буквально 2-3 хвилини, і залишок цієї ємності, що залишилось в станції, можна використовувати на якісь інші потреби. Там заживити телевізор, котел, освітлення, заряджати гаджети, ноутбуки і тому подібне. Можливо, там комусь треба користуватися феном для висушування волосся або мікроволновкою. Тобто ми тестували 1,5 кВт на сьогоднішній день. Тут вже знову нове програмне забезпечення. Я далі на додатку покажу, як воно працює. До речі, вийшов додаток, можна користуватися, керуючись цією станцією дистанційно з смартфона. Тобто ви бачите, ну, по шуму чути, що чайник у нас закипає.
Не будемо чекати, поки це зовсім дійде до кінця. Вимкнемо зараз цей чайник. Я хочу показати, підключити вам. У нас є ще на тесті от така лампа, досить потужна, 500 Вт. От, під'єднуємо лампу, вмикаємо її. Зараз знову піде прорахунок. Так, віднесу від екрану, щоб було хоч щось видно. Ще станція прорахує, скільки залишилось пропрацювати. От ви бачите, що вона показує при 82% вона пропрацює 2 годину 24 хвилини. Тобто, скориставшись підігрівом, скажімо, води, там за допомогою чайника або підігрівши там 5 хвилин в мікроволновці, ви можете далі використовувати станцію в своїх потребах, опалюючи приміщення за допомогою котла, користуючись ноутбуком, заряджаючи його, телефонами, феном, ну, тобто, в принципі, всіма пристроями, які є у вас в будинку, в квартирі, на дачі і так далі. Тобто, в принципі, якщо порівнювати з іншими брендами, такими як ecoflow, дуже часто порівнюють, або з jackery, тобто jackery, чайник ви бачили, 2,2 кВт кипить. Тобто, якщо під'єднати цей чайник до jackery, теж кіловатної станції, там спрацює захист, тобто воно не потягне таку потужність, і відповідно скористатися можливостями своїх приладів в квартирі у вас не буде такої можливості. От, тому те, що станція трошки шумить, то це її плюс, тому що вона охолоджує досить потужний інвертор, який влаштований в цій станції. Далі в неї є такі переваги, як захист від зустрічної напруги. Тобто інші станції, якщо, скажімо, людина під'єднала розповсюдженим методом розетка, чи точніше вилка-вилка, станцію в квартирі, відповідно виключила автомат, ввідний автомат, станція заживила квартиру, у вас все добре. Але коли з'являється напруга і по якійсь причині людина забула витягти вилку з розетки, побігла до щитка, вимкнула автомат від неї, відповідно, інші станції однозначно у вас згорять, тобто вони будуть потребувати ремонту. Якщо, скажімо, це jackery там, або якісь інші бренди, то у вас ще є хоча б можливість відремонтувати їх. Якщо це ecoflow, то це просто чорний ящик, вони не ремонтуються. Поки на гарантії, то вам замінять плату, а далі можливості відремонтувати не можна, тому що компоновка там елементів так зроблена, що не в одній майстерні майстер цього зробити не зможе. Там автоматами все на заводі було зроблено, вся пайка і так далі. От, тому казати про те, що є якісь недостатки, недоліки цієї станції, не розібравшись в суті цієї зарядної станції. От, і якщо висвітлювати, що там людина під'єднує телефони на зарядку або ноутбуки на зарядку, і це дуже шумить, мішає для роботи, то я вам скажу просто так, що там зарядити телефон можна просто від павербанка, не купуючи вже зарядну станцію. А якщо людина купує зарядну станцію, то я так розумію, що вона просто хоче користуватися, крім телефонів, і ще якимись пристроями в квартирі. Так що от такі от переваги цієї станції. До того ж ще отакий от є момент. Значить, якщо у вас є 12-вольтовий акумулятор, скажімо, автомобільний, там гельовий чи ще які ви купили, то можна за допомогою є кабелі, які йдуть в комплекті, під'єднати. Ну, в даному випадку ми під'єднаємо через прикурювач до іншої зарядної станції. Використаю, у мене немає тут акумулятора, щоб вам показати, але використаю 12 вольт з іншої зарядної станції. Тобто, якщо ви під'єднали 12 вольт від іншої зарядної станції або від акумулятора, зараз подивимось. От ви бачите, що він вимкнувся на першій зарядній станції, у нас засвітився значок сонечко і пішло заряджання станції від акумулятора. Ну, так само можна використовувати сонячні панелі. Тобто, якщо навіть зараз в цей момент включити інвертор, от, то станція пропрацює, в принципі, в рази довше, тому що вона використовує акумулятор, який є в самій зарядній станції, і плюс ці акумулятори в той же час заряджаються від якогось іншого елемента, там акумулятора або іншої зарядної станції, будь-якої, яка у нас є, або від акумулятора автомобіля, якщо його зняти і так далі. Тобто ви подовжуєте просто термін роботи цієї станції. Так, далі, що я хотів іще показати? Хотів показати додаток, як працює, який вийшов для цієї зарядної станції.
Тобто у нас є, так от виглядає додаток. От, значить, тут є режими. Ну, по-перше, давайте подивимось інформацію про цю станцію. Тобто, от ви зараз бачите, яка зараз прошивка в неї залита. Тобто, якщо ваша станція прошита такими от версіями прошивок, передня панель 74, інвертор 47, ну, на 2 кВт це буде 46 версія на сьогоднішній день. От, і панель заряджання 66 версія, то ви можете користуватися вже цим додатком. Що тут є? В цьому додатку є можливість включати режим Y-Boost. Тобто цей режим використовується для таких пристроїв, як чайники, там, обігрівачі або фени. Тобто, що він робить? Він знижує потужність того чи іншого приладу, і завдяки цьому у вас збільшується тривалість роботи станції, зменшується потужність, і ви можете одночасно під'єднати ще якийсь пристрій. Я покажу, як воно це можна користуватися. Також можна користуватися функцією повільної зарядки в ввімкненому режимі станції. Тобто ще одна перевага станції, що вона має два режими заряду, швидкісний і повільний. Тобто у ввімкненому стані вона заряджається швидко, всього-навсього за годину. Знову ж таки, інші бренди заряджаються там 90 хвилин мінімум, від 90 хвилин і так далі, тобто це година 30. Або заряджаються тільки в повільному режимі, там близько 5-6 годин. Ну і в людини, в принципі, немає можливості вибрати той чи інший режим. Він є або автоматичний, або, скажімо, довготривалий 5-6 годин. В цій станції є два режими, і швидкісний, коли електроенергію подають короткочасно, і менш швидкісний, тобто повільний, станція заряджається там близько 5-6 годин, от, але подовжується тривалість використання самих цих акумуляторів в зарядній станції. Тут можна зменшувати заряд акумулятора, тобто регулювати там, на скільки відсотків він має вимкнутися. В принципі, користуватися краще до 100% для того, щоб використовувати на повну цю станцію. Так, ну і отже, як працює. Ну, да. Значить, можна користуватися, що можна цією станцією включати і виключати. По-перше, ось бачите, я з телефона, так, щоб було видно, можу вмикати станцію там освітлення, декоративку, можу включати, виключати Сам інвертор. Тобто, якщо я зараз включу, от я нажав, бачите, що засвітилося, включився вихід, станція запрацювала. А можна виключити, можна включити USB вихіди, тобто от теж відобразилось на дисплеї. Це відповідно цією кнопочкою або на панелі включається, або керувати з самого телефона. Вимкнули. Ну і як працює режим Y-Boost. Тобто ви бачите, в додатку є цей режим, значить, як він працює. Вмикаємо наш чайник. Потужність його 2,2 кВт. На телефоні, так, щоб було теж видно вам. Бачите, на дисплеї 200, тут 200, зараз підніметься до 2,2 кВт. Отже, якщо ми включаємо режим Y-Boost, зараз тут внизу з'явиться, що він вімкнутий, бачите, і зменшується потужність. От вона десь до 1600 Вт зменшиться. Відповідно, збільшується термін працювання цієї станції під цим навантаженням. Ну і відповідно ви ще можете підгрузити цю станцію якимось іншим навантаженням, якимось іншим пристроєм. Ще одна немаловажна перевага цієї станції – це керування за допомогою додатку. Ну і сама головна перевага те, що тут є режим, повторюсь, захисту від зустрічної напруги. Цими функціями, в принципі, на сьогоднішній день не може похвалитися жодна станція жодного іншого бренду. Тому станція досить цікава. Не ведіться на ті фейки, які викладають в інтернеті про цю станцію. Станція вартує своїх грошей, досить цікава, досить функціональна. Рекомендуємо її до купівлі. От, ну, на сьогодні все. Гарного вам користування. На все добре.